Вітаю, друзі! В дві тисячі двадцять п'ятому році було вже дев'ять терактів всередині чи біля Т Ц К. Хто стоїть за ними і хто винен в цих терактах? За це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Дивіться, дев'ять терактів за місяць з хвостиком. дев'ять підривів поблизу Т Ц К чи всередині. Система. Система, яка направлена на те, щоб залякати, підірвати всередині України ситуацію і закрутити гайки. Знаєте, кажуть, шукай, кому це все потрібно. Як не дивно, потрібно закручувати гайки кому? Українській владі. А підірвати ситуацію всередині країни, звичайно, росіянам. Звичайно, українські, наші українські силовики, вони схиляються до того, що це підривають агенти, наняті люди Москвою і так далі. Чи може це бути? Може. Чи може це бути робити ті, хто хочуть закрутити гайки і посилити силову мобілізацію? Також може бути. А може бути і одне, і інше впереміжку. Це з'ясують слідчі, але вже по закінченню війни. А от хто винен в цих підривах, я скажу точно. В цих підривах винен той, хто зберіг цю систему мобілізації. В цьому винен Зеленський Володимир Олександрович, який обіцяв нам відправити на фронт цих мордоворотів з Т Ц К, а на їхнє місце посадити хлопців, які втратили кінцівки, здоров'я і так далі. І, власне, знають, кого можна мобілізувати, кого ні. Хто принесе користь на фронті, хто буде заважати їхнім побратимам. Але цього не трапилось. Два роки тому про це Зеленський заявляв після засідання Р Н Б О, але ось. Як сиділи мордовороти в кабінетах, так і сидять. Як брали хабарі, так і беруть. Як торгували людьми, так і торгують.
І ніколи б не ворог, не хтось інший з інтересантів не нападав би на Т Ц К, якби Т Ц К не викликало таку люту ненависть в українців. Просто люту. Коли е, під моїми рідними Лубнами в Пирятині е, застрелили ТЦКшника, я досліджував в групах місцевих, як ставляться до цього люди. Так підтримують на дев'яносто відсотків. Вбивство підтримують. Мені таке в голову не могло прийти. Вдумайтесь. А знаєте чому? Тому що забембало. Отут от все сидить. Забембало. І насправді, насправді, маємо величезну проблему з цим. Це виклик. Цим викликом користуються вороги країни. Зовнішні вороги і внутрішні вороги. Тому що стравити українців – головне завдання московських вошей і наших українських зелених гнид. Вони й винні в цих підривах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.